Футбольний прогноз, Ліга конференції, Полісся Пакш. Букмекери дають невелику перевагу саме на Полісся, мабуть, тому що і грають вдома, а так команда Пакш трошки є слабша за Полісся, але ніхто не гарантує, що так якби Полісся тут виграє. І за того тільки що чуть слабша команда, але це перший матч. Я думаю, так якби, якщо говорити про саму команду, то не буде давити психологічно цей матч що на одну, що на другу команду, тому що попереду у них Фіорентина, будь-яка команда, яка пройде, буде грати з Фіорентиною, і я думаю, так якби шанси пройти Фіорентину, ну, мізерні, що в одної, що в іншій команди, я думаю, тут вони мають грати більш розкуто, так якби не переживати за сам результат, тому що потрапить у груповий етап, шансів, звісно, в них в обох небагато, дуже мало, я б навіть сказав. А так уже з прикрого, що говорить, уже Динамо програло. Це з наших клубів сьогодні будуть грати завтра і Полісся, і Шахтар. Надіюсь, вони виграють обидва. Дуже прикра поразка. Для Динамо дуже цікавий буде матч відповідь. А так, якщо говорити про сам прогноз по забитим м'ячам, я думаю, тут більше два і п'ять. Полісся, як і грала в матчах, от проти всіх, які грала, от навіть проти Карпата, проти Санта грала досить така слаба команда, і дуже багато було моментів, дуже таких гострих моментів, де могли забити голи. Полісся так якби Санта збивала, виходить, а Карпати просто якби їм не повезло якось, що вони не забили, вони теж могли забити. Я думаю, що якщо оборона буде грати так, як і грала, я думаю, там мало що зміниться, то па, па, Пакш може забити. Може забити, велика ймовірність, що він заб'є в цьому матчі, то краще брати більше два і п'ять по забитим м'ячам, якщо розглядати. А так можна, якщо дивитися на саме Полісся, як воно ставить, то ставить саме на, на перемогу можна. В принципі, грає команда вдома, пара рівна, шанси на те, що вони виграють, такі, я би сказав, п'ятдесят п'ять на, на, на сорок п'ять, якщо брати. Ну, якщо брати іксом, то, звісно, тут десь тридцять, я б давав би процентів. Якщо ікс брати на сам, не брати нічию, то шанси не такі вже великі. Можна взяти і ще саме індивідуальний тотал більше півтора на Полісся. Тому що так як грали в обороні, більше всього, що прийдеться забивати два м'яча, щоб пройти далі. Я, в принципі, буду розглядати саме такі варіанти в свій експрес, це більше два і п'ять, або перемога Полісся, або індивідуальний тотал більше півтора можна ще брати, що обидві заб'ють, тому що шанси досить великі на те, що Полісся пропустить так, як вони грають. Хоча це футбол, це футбол, вони можуть і зіграти там і один нуль, і навіть по нулям розійтися. Можна брати ще фору. Фору саме один. Дивіться, я думаю, тут без різниці один м'яч проігрувати не будуть. І ще психологічно на команду нічого давити не буде, бо попереду дуже сильний суперник. Такий прогноз на, на матч. Вподобайка за прогноз. І всім удачі!